Що скажуть люди? Це питання, яке тримає багатьох у нещасливих стосунках. Але хто ці люди і чому їхня думка важливіша за ваше щастя? Фраза «що скажуть люди» передається з покоління в покоління, як невидимий ланцюг, що сковує свободу. Нас із дитинства вчили думати про те, що скажуть сусіди, родичі, колеги. Але хто ці люди? Чи їхня думка справді важливіша за ваше ментальне здоров'я? Звичайно, тиск оточення відчутний. Дослідження соціальної психології показують, що люди бояться бути не такими, як усі, бо це загрожує їхньому почуттю приналежності. Але тут головне зрозуміти, що ваше життя належить вам. Часто ті, хто засуджує, самі нещасливі у своїх стосунках, але бояться щось змінити. Їм легше сказати, що розлучення – це поразка, ніж визнати, що вони самі мріють про свободу. Як зняти цей внутрішній блок і перестати залежати від чужих думок? Детально розбираємо це в основному відео. Приходьте і дивіться. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.